Привіт, сьогодні друге липня. Е, сьома ранку, я газую на роботу, обгорівший весь. Так морозить трішки, вже забув про цей стан, як це, як коли ти згорівший, бо ну, тут в Гданську не було такого сонця нормального. Е, плюс вісімнадцять на дворі, але ніби буде в дванадцять дня спека плюс тридцять. Подивимося, чи це буде правда чи ні. Ну, я думаю, що сьогодні припече, а потім все, один день, а потім буде знову там дощі і знову буде прохолодно. Та такі діла, все, летим. Покажу ще так, як виглядає у нас погодка, без хмар. Тому я думаю, буде сонечко. А ще, пацани, вчора, коли в мене був вихідний, знайшли таку маску в машині. І вона прикольна, навіть оце зі стекла, таке, ну, дебеле, якась, походу, така непроста. Я забрав собі, кажу, блін, буду нирять, може така менша, десь на Гданську. Бо я купив собі ще одну. У мене буде у влозі цей, буду нирять. Я купив собі з Аліекспресу, тільки така вона, коротше, здорова, вона прям на всю морду. Тобто, ну і невдобно трошки цей. Вона невдобна трошки, бо не мобільна. Тобто цю можна вкинути десь там в сумку, в рюкзак і з нею, типу, піти. А та маска, вона прям така велика, тобто, ну, трохи незручно. Тому собі цю оставлю і ту буду нирять. Все. <laughs> На годиннику дев'ята п'ятнадцять, двадцять чотири ніби на цьому показує машина, але сонце так жаре. Сонечко реально як на якомусь пляжі, типу в цьому дуже чисте небо і прям сильно-сильно. Я вчорашній трошки згорівши, мені аж через футболку пече, коротше. Такі дивні відчуття і, коротше, ну жарко. Сьогодні буде прям жарко, тому не знаю, як це видержать. Такі діла. А, і ще я навіть включив кондиціонер. Я дуже рідко користуюсь кондиціонером в автівці, але зараз он в мене він шурує, тому що, блін, аж руки прямо пікає, як сонце це попадає. Вчора, мені здається, аби вчора так не згорів, то може було б краще, але жесть. В кінці тепло. Липень. Я казав, що липень – це початок літа в Гданську, тому липень і починається літо. Погода страшна. Зараз п'ятнадцята година. Машина показує плюс тридцять три. Відчувається, як я не знаю, всі п'ятдесят на сонцю, коротше. Я сів в машину, сідушка так під сонцем нагрілась, що в мене після вчорашнього так горіло просто, так загорілась спина, просто палає. Капець, жарко, ну це невиносимо, тобто я так не хочу, я б так не зміг десь жити. І небо чистеньке, але ну прям капець.
Ну і кінець робочого дня, дев'ятнадцята година. Виїжджаю додому. На дворі жара. Ну реально, дев'ятнадцята година, а воно прям далі так жарить, що аж ну, важко знаходитися на сонці, бо пече шкіра в мене просто трошки підгорівша. Капець, такого в Гданську я давно не помню. В прошлому году, може, було пару днів, але щоб так в началі липня, не припоминаю. Ну зато в мене і тепер є цей блог відео, то я зможу передивитися і дізнатися, коли була жара. Так що така прикольна штука, навіщо я це все знімаю. Та й все, все, газую додому. Анютка там вже доїхала, теж була на пляжику. Е, буде мене чекати. Та й таке, таке.